У Київраді знову борються з кіосками. На черговому засіданні депутати прийняли рішення прибрати усі торгові точки подалі від метро, зупинок наземного транспорту і проїжджої частини. Наші журналісти з'ясували, де ж тепер стоятимуть ятки і чи не облаштують їхні власники кругову оборону заздалегідь.
Столичне метро «Шулявка». Серед десятків мафів тут важко знайти не тільки зупинку, а й вхід у підземку. Інспектор з благоустрою каже, незаконні ларьки тут прибирали вже кілька разів. Та буквально за кілька днів вони з'являються знову, без дозволів і нелегально.
Документи ніякі предоставлені на ті тимчасові споруди не були, тому на власників були складені адмінпротоколи. От, і буде підготовлено доручення на демонтаж цих об'єктів.
Про майбутній демонтаж, каже Олександр, власників попередили, однак реакції жодної. Чому не прибирають незаконну ятку, спитати нема в кого. На місцях тільки продавці.
Но меня никто не ставил в известность. Я простой продавец. Такие вопросы.
З незаконною торгівлею місто розгорнуло справжню війну. Щодня демонтують близько десятка ларьків-нелегалів. Їх зібрали вже стільки, що й дівати нікуди.
Кіосків там зараз в два поверхи вже, вони там розміщені. Крім того, ви бачите, що вільних порожніх місць для того, щоб звозити нові, залишилось вкрай мало. Будемо звертатися до Київської міської ради щодо виділення додаткових місць для зберігання цього майна.
Кияни у цьому питанні торгових воєн розділились на два табори. Одні підтримують владу, інші – підприємців.
Дуже багато і дуже заважають.
Звісно, хай стоять. Ну, кожна ж людина хоче десь роботу знайти.
У мерії зовсім не проти робочих місць, утім і безпека киян не на останньому місці. Депутати запропонували очистити від мафів входи та виходи з метро, посунути ларьки метрів на 20 від зупинок громадського транспорту і не менш ніж на 5 метрів від проїжджої частини. Тоді хоча б тротуарами можна буде ходити. Та головна вимога – працювати законно. Однак грати за такими правилами, схоже, згодні далеко не всі підприємці. Це здивувало навіть асоціацію, що їх захищає.
Власть дала возможность всем мафам легализироваться. Согласились легализироваться 6 тысяч, ну и будем считать еще, может быть, до тысячи тех, кто подали, не смогли. Все остальные посчитали, что им это не нужно. На сегодняшний день, наконец-то, разделены между собой законные мафы и незаконные. Их точное количество не знает никто. Голубченко сказал 18, кто-то говорит 20 и так далее. То бишь, мы говорим, с момента получения довідки управлением торговли про паевое участие, значит, таким образом мы получаем количество законных мафов, все остальные мафы должны быть снесены.